Добрий день підписникам, гостям каналу, всім відвідувачам. Сьогодні таке цікаве розвантаження було. Ось зняли ось такі во. Сьогодні так. Сьогодні 11 квітня. Ось, 11 квітня, 10.08. Там десь будови йдуть. Ось тут десь у горах. Я там проїжджав. Ну і маю дві вигрузки. Тут ще одну зняли. Там ту пачку, дві-три пачки і ще оцього маю. Щось не включав, бо не думав, що такі там десь бачу, що на навігації показувало 500 метрів над рівнем моря. Ну, зараз, коли буду по дорозі їхати, не знаю, може вертатися. Десь тут коло Вальбжиха, якби їхати в сторону Клоцька, так. І тут десь у бік, там було і десь знак 15 тонн. Тут люди вон, такі о будиночки будують. Ну, я ще все не, воно такі о, щось схожі. Ну, не знаю, десь там хлопці поїхали туди далі. Тою дорогою я проїхав був вниз туди. Там за тими домочками, потім з тих 100 метрів вертався і задом сюди давав, заїжджав. І зараз маю їхати туди. Знову вниз сусіднє село, там друге, третє. І ще цю решту маю докидати, потім ще зніму. Як буду їхати, зараз це все затягну, закрию і буду їхати, ще одна вигрузка і, мабуть, додому. Зараза, підводить щось той телефон. Не хоче, не хоче знімати. Муха, муха. Ось зараза. Не включається і все. Тут ще якесь слідуюче село. Щось яскравість не, геть похмуро. Ось такі во річки, поточки. Вважати, щоб не цей, не зачепити. Зараза, не хоче. О, пішло. Не буде щось діла з цим телефоном. Переклав в інший.
Ось таке. Десь якийсь період, певно, не знімало. Там, бо щось зависло на якийсь момент. Але вже все, нема надії на той телефон. Пасмурно так. Сьогодні погода похмура, але цікаво. Цікаво перший раз. Завжди цікаво. Якісь підприємства деревообробні, а я привіз Швідниця об'їзд якийсь. Я привіз дерево, матеріал з Німеччини. Нормально. Жити в лісі. Це що? Ремонт дороги. Світлофор. Я вже тут кілометр 300. Це щось мені таке показує. Зараз побачимо, де то є. Роблять дорогу тут. І показувала, я вже проїхав той поворот. Вже будемо чекати, поки тут включиться зелене. Не знаю, видно? О, пішло діло. Пішло діло, хтось розвертається, а тут рушило. Молодець. Коротше, зрізали поверхню. А там взагалі щось. Мабуть, має бути зупинка. Або що. І щось там забетонували. І це. О, ніколи не бачу, як це працює. Ця штука. А, люди тракториком їде за це. Ой, пареньок, ти давай цим своїм тракторчиком. Ось так. Роблять асфальт. Привозять такими малими машинами. Тут бачу, видно, що просіла дорога конкретно.
Їде дядько. Що взагалі щось там так. Це дядько їде картоплю садити. Що я тебе? Їде 30-15 км на годину. Це щось їде. Там їде. Ніяк. Може, вже посадив. Що ж воно так темнет? Надію, ох. Це капець, там розвал сходження на передніх колесах. Це резину конкретно їсть. Так. Десь тутка. О! Супер. Супер. Хо-хо-хо. Нормально. Тут дорога закрита. Скільки? А, 350 метрів, а то 500 метрів. А. Супер. А то може і добре, що я сюди поїхав. Бо може з другого боку закрити. Може. Десь тут. Цікаво, бляха. Сигналізація є, але нема ні стопа, нічого. Догадати, що треба самому стати, мабуть. Так, десь тут той Буркатов. По лівій стороні, мабуть, якийсь склад з будівельними матеріалами. І ми тут. Десь тут. Ось тут хлопців купа відкритих. Буду десь шукати. Буду шукати когось щось. Добре, йдемо.
Прийшов дядько, цей, що вигружає, сказав, що мусить вигрузити перше тяг. Вуйко потім до мене сі візьме. Буду розчіпляти, а що буду чекати? Хоч розчіпляти. Але що там розчіпляти? Там дошки, дошки курва. Не знаю, чи перше щось там чули, бо я в один момент щось відклав телефон. Ей, не телефон, мікрофон на бік і щось забув. А це, бляха, там напакувалися. Мусив виїхати задом на дорогу. І ще раз заїхати задом <laughs> на фірму і назад виїхати. Ну, зараз я не буду їхати тою самою дорогою, бо показує мені іншою. Іншою. Ну, може колись ще буде можливість. Я бачу, що починають всякі такі завантаження брати цікаві, де немає такого ж заїзду. Пробую далі на телефон знімати. Тут є 4К, там, не знаю, там 1000 з чимось. Буду то якось частинами ліпити, бо щось вже телефон не витримує навантаження. Але ще біда в тому, що я ще маю 15 хвилин на цей праці. Десь треба стати на 45 хвилин. Вже 6 годин сьогодні працював і вже майже 2,5 години їхав. Так, і тепер питання за 5 кілометрів показує якась, показує за 5 кілометрів заправку. Надіюся, що на ту заправку можна буде влізти. 5 кілометрів, то маю хвилин 20 чи скільки я там маю.
Зараз буду зараз десь паркуватися на перерву. Якийсь обід перекусити. І ще 52 кілометри. Скільки показує, що мені. О, Швідниця. Нічого собі. Тут пару кілометрів і вже Швідниця. Цікаво. Перший раз цими. Тут якась 382 чи що. Якась дорога. Цими селами Пішиця 15 кілометрів. Вже Швідниця. Що це таке? Попід низ колія. Желізна дорога. Так. Сам розглядаюся. Перший раз тут з цього боку. Може, знайдеться якесь місце. Скільки там ще лишив. Блядь. Курва єбана. Оп. 13 хвилин ще. 13 хвилин ще. Ковбасить. Якийсь вітер сильний. Порожня машина. Ух. Як зустрічна машина повітрям. Там з лівого боку. А, таким макаром цю, як його, міксер міг би й не втримати в такій ситуації. Хлопець так зловив обочину і пішов, перевернувся. Потім тих 8 чи 9 кубів вручну мусив це видовбати. Неприємна справа. Тут роблять якусь дорогу. Щось каналізацію прокладають. Де стати, де стати? Хвилинки біжать. Побачимо, може, десь щось, якась заправка. Скочити на 45 хвилин.
То ми вже їду по Швідниці. З якогось боку. За 550 метрів треба вправо. Польська. Щось мені тут знайомі місця. Тут десь в цих краях, мені здається, що я завантажувався. 382. Бляха-муха, ще й щось тут куркується. Що робити? Зробиться видрук. Бо тут дачі не видать, не видно, не видно, не видно, що тут там. Тут може на заправку. Не знаю. Всі їдуть, і тут все лишило до повороту 120 метрів. Не можна бляха. Було заїхати. Можна на цю територію. Отак, провтикав, бляха-муха. Можна було на територію заїхати. Ось таке перехрестя. Якесь таке. Так, попереду якийсь Орлен. Не можна сюди попасти на той Орлен. Якось. Так. Цікаво. Що вона стоїть? Зараз. Чи там не... О, я вже колись тут. Так, виручила стара точка. Десь я вже колись тут то, також вночі їхав. Швідниці. Не було. Не було де. Що це? Ех, а то і так, там сплошні. Не міг туди їхати. Треба було мені їхати лише сюди. Що це таке? 382.
Ось ця заправка. І ця заправка, відстояв. Тут 45 хвилин. Їду далі. Ще десь показує 40 кілометрів, 39 до гаража. Таке місто тут Швідніца. Швідніца. Фірм багато. Вістал. Вестел колись був. Вестел була фірма китайська з телевізорами. Ось тут ще одна заправка вже. Тут, напевно, щоб не було де стати. Хіба що на місце фірму заїжджати. Все, що не робиться, то на краще. Буде, будується фірми. Пшенно 3,30. Так. Звідти, звідти. Швидко їдуть. Такі о мостики. Що на 382 праворуч. Це куди? Також десь туди. В Баняк. Ронда Анджея Шера. Шера. Чи що? Схера. Тут якась заточка була. Не знаю, чи. Мені би не хватило часу. Все лишило там було хвилин 10 чи 5. Так, тут так якби цим краєм це місто Це місто об'їжджаю краями. Краузе. Якась транспортна. Це вже продається, вже не пам'ятаю, скільки стоїть це Сканія. Бо така добра, або така дешева. Або одно і друге. Трохи погана дорога. Замість того, аби зробити дорогу, то 40 знак поставили. Аби швидко не їхали. Отак то. Так, якісь тут якраз на якісь магазинів багато, мережа магазинів. І тут вон дороги розходяться. Одна на Вальбжих, Шегом, Легніця, і на Вроцлав. Проскочив. Курва, як то зле зробили. Це перехрестя, капець. Могли би вже там трохи доклеїти того, бордюр перенести. Тут знову якісь магазини будівельні. Так, 48 кілометрів до Вроцлава, а мені 36. І так, вже тут закінчується Швідниця. Мабуть. Так, є ось знак закінчення населеного пункту. Якби. А тут вже починається, не понял. А назви жодної не прочитав. Що тут вже? А тут видно. Пшенно. Ага. Тут пшенно.
Камери на переїздах. Ну все, поки що. Всім дякую за увагу. Вже так, це я так буду 35-го їхати. Дякую за увагу всім. На сьогодні було з якого нині до 11.04.25 року. Зараз 13:10, не, 11 хвилин. Треба десь вже змонтувати, є пару тих відео викласти. Всім пока, щасливо. Всім доброго здоров'я, здійснення мрій.